Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Нинішній час, перебіг подій, коли кожного дня всі об'єктиви, всі мікрофони оточують Дональда Трампа, будь-які інші події здаються малими, непомітними, незначущими, однак це не так. В нинішній ситуації, як і завжди, є частина суспільств, держав, а в принципі це людей, які по життю створюють проблеми собі, сусідам, державам, кому завгодно. Причому тут же показують пальцем на когось, що хтось винуватий. Разом з тим є люди, які покликані вирішувати проблеми, пропонувати. Ну, як казав класик, кожен живе по-своєму. Один руйнує, інший будує. Ну, всякому городу нрав і права, пам'ятаєте, всякий имеет свой ум голова. Так і тут, у нинішній ситуації, безумовно, вистачає голів, які кажуть, що треба робити так, ось так і ось так. Зокрема, вважав і вважаю, що серед наших сучасників, відомих політичних лідерів, так і залишилося декілька з них недооцінених насправді. До таких я відношу, зокрема, прем'єрку Великої Британії Ліз Трасс, яка сформувала концепт міжнародних відносин і зовнішньої політики демократичних держав, але побила всі рекорди, пробувши на посаді прем'єр-міністра Великої Британії лише місяць. Таким же був і Ріші Сунак. Не дивлячись на те, що він перебував в урядах достатньо довгий період, однак недовга його каденція на посаді прем'єр-міністра теж не дала можливість оцінити цю людину, її розуміння глобальних проблем і інструменти, які він пропонує для того, щоб ремонтувати нинішню ситуацію, чи відкинути і побудувати іншу. Wall Street Journal 15 липня в розділі «Думки» розмістила матеріал, підготовлений Ріші Сунаком. Він називається «Демократичний альянс 21 століття», а точніше Ріші Сунак «Демократичний альянс 21 століття» з підзаголовком «Збільшення витрат на оборону необхідне, але недостатнє.
Нам також потрібна співпраця в торгівлі та технологіях. Дуже цікаво обрано ілюстрацію до цього матеріалу. Це акула, яка вистрибує, і люди, які майструють якусь гадюку, якогось пітона, чи з різних частин, де є безпека, економіка, технологія, додавайте туди торгівлю і так далі. Однак, роздумуючи в тому матеріалі, як в нинішній ситуації треба жити, вижити, зміцнитись і перемогти демократії і свободі у світі, Ріші Сунак розпочинає цей матеріал фразою: «Наступне десятиліття буде одним з найнебезпечніших, але водночас найтрансформаційніших періодів, які коли-небудь бачив світ. Демократичні ринкові держави повинні скористатися цим моментом і сформувати його. Якщо вони цього не зроблять, то цією можливістю скористається вісь авторитарних держав – Китай, Росія, Іран, ну і, зрозуміло, у такій ситуації Північна Корея. Продовжуючи розмову на цю тему, Ріші Сунак говорить: міжнародний порядок, що існував з часів закінчення Холодної війни, зник і він ніколи не повернеться. Електорати відкинули його, і його межі його стали очевидними. Технології міняють світ. Причому цікаво, що ми звикли до того, що ніщо старе не повертається, однак Ріші Сунак твердить, повертається старомодна конкуренція великих держав. Китай, США вперше за 40 років стикаються з надійними економічним, технологічним та військовим суперництвом. Зрозуміло, що у цій ситуації Ріші Сунак, як і ми з вами, на боці демократії і свободи. А це означає, що нам би у цій ситуації хотілося, щоб клуб демократії і свободи, коаліція демократії і свободи перемогла. І в цьому відношенні Ріші Сунак каже, США повинні усвідомити, що жодна країна самостійно не може протистояти осі авторитарних держав. Разом демократичні ринкові економіки можуть перевершити будь-яку коаліцію суперників. Зрозуміло, що у такій ситуації Ріші Сунак каже, що нині той випадок, коли треба, щоб кожен робив свій внесок.
Тобто витрати на оборону потрібні, значить, кожен робить свій внесок, а не очікує на те, що друзі прийдуть з-за океану, з сусідньої держави і допоможуть. Кожен має робити свій внесок, об'єднуючи і формуючи оцей наріжний камень партнерства. І прикладом цього він каже, що є власне рішення про 5% на національну безпеку. При цьому Ріші Сунак каже, що треба розуміти розмови про те, що існує євроатлантична безпека окремо і індо-тихоокеанська, абсолютно безглуздя. Це єдина система безпеки, про яку треба дбати всім. І оборонні дослідження, розробки, які зараз є, вони все більше і більше підтверджують це. Причому зверніть увагу на такий факт, який приводить Ріші Сунак. Ми кажемо про силу флоту Сполучених Штатів Америки, чи Великої Британії, чи Японії, чи Південної Кореї. Ось він приводить приклад. Верф Цзянань в Китаї має більші потужності, ніж усі верфі Сполучених Штатів разом узяті. Це тільки одна в Китаї. І в цій ситуації, якщо Сполучені Штати, Велика Британія, Європа, Південна Корея, Японія, Філіппіни, Україна не будуть мати спільної системи безпеки, якщо вони будуть ділитися чи дозволять собі ділитися НАТО, далі ОКУС і ще щось, навіть ці невеликі блоки не здатні протистояти осі зла. Тобто мова йде про єдність, принципову єдність демократичного світу. Зрозуміло, що перше, що треба у цій ситуації, що конче необхідно демократичним державам, це мінімізувати або взагалі до нуля звести внутрішні тертя між собою. Це головна причина, яка сьогодні не дає можливість демократичному світу розпочати діалог по формуванню коаліції. Тому перше, що необхідно, це прибрати будь-які політичні, торгівельні і так далі тертя. Умовно кажучи, ситуація вимагає домовитись. І тому не збільшувати кількість проблем емоціями, висловлюванням, а домовлятися. Це перше, що необхідно. І друге, це повна свобода торгівлі в коаліції серед партнерів коаліції свободи і демократії, які обирають свободу і демократію як основні цінності своєї розвитку, своєї мети, свого майбутнього. Власне, це і буде забезпечувати економічну міць демократичних ринкових держав. А це найсильніший, найпотужніший інструмент розвитку цих держав. Це унікальний інструмент, який дозволяє в тому числі конкурувати з Китаєм і досягати економічної перемоги через торгівлю між союзниками в коаліції свободи і демократії, таким чином зменшувати вплив Китаю, осі зла, Росії, Ірану і таке інше. В цій ситуації очевидно, що в епоху такої гострої конкуренції торгувати із суперниками, каже Ріші Сунак, так як з друзями, недопустимо. Це треба розрізняти. Це, власне, стосується в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Одна справа – це Канада, Велика Британія, Європа, зовсім інша – це Росія, Іран, Китай. Зверніть увагу, як Дональд Трамп у цій ситуації заблукав. Наступне, третя річ, яка крайньо необхідна для того, щоб розвивався демократичний світ, це зниження ризиків. Про що каже в цій ситуації Ріші Сунак? Він називає декілька проблем. Перша. У нинішній ситуації є деякі елементи на ринку, які вже сьогодні на 2/3, на 80% залежать від Китаю. Зокрема, це виробництво антибіотиків, виробництво окремих видів ліків і так далі. В цій ситуації це недопустимо. І він звертає увагу на те, що ці технології насправді належали не Китаю. Вони були просто вкрадені у Китаю, в інших державах, присвоєні, привласнені Китаєм. Це створило нинішню ситуацію. А дешева робоча сила привела до того, що інші не здатні конкурувати з Китаєм. Відтак очевидно, що це вимагає переглянути підходи, які стосуються торгівлі. І не дивлячись навіть на це, якщо уже ці три речі дотримуватися, вже за таких умов ризики стають мінімальні в середовищі коаліції свободи і демократії. Четвертий елемент – це технологічна співпраця. Ні в якому разі, в жодному випадку не можна технології передавати супротивнику, конкуренту за таких умов. І Ріші Сунак звертає увагу на таку річ. Як тільки президентом став Дональд Трамп, Так, китайці почали опрацьовувати Нідерланди, Бельгію, Німеччину для того, щоб вициганити у них сучасні технології виробництва напівпровідників четвертого і п'ятого покоління. Передові технології стали інструментом, який сьогодні фактично диктує наступний світовий порядок. Причому Ріші Сунак наголошує на тому, що штучний інтелект, як заявив Сі Цзіньпін, передові технології – це гостра зброя сучасної держави. Звідси треба розуміти, що Китай однозначно трактує технології як зброю, як аргумент, як інструмент в протистоянні з конкурентами. Звідси ніякої толерантності не може бути до передачі технологій противнику. Те, що нині роблять багато західних держав, передаючи напівпровідники, продаючи напівпровідники Рашистській Федерації, яка воює проти України, проявляючи найжорстокішу агресію по відношенню до держави, яка захищається, є недопустимо в нинішній ситуації. Це стосується і всіх попередніх позицій, пов'язаних із необхідністю зближення в рамках коаліції свободи і демократії. Наступним параметром є енергетика. Згадаймо, скільки українські фахівці говорили про Північний потік, Південний потік, Голубий потік. Ні пари з вуст. Всі розповідали, що це тільки бізнес, нічого іншого. Чим це завершилося? І тому Ріші Сунак наполягає на тому, що тема енергетичної забезпеченості, очевидно, буде розв'язуватися через ядерну енергетику. Безумовно, треба працювати над малою енергетикою, над відновлювальними джерелами енергетики, але в нинішній ситуації очевидно, що найближче майбутнє за ядерною енергетикою. Тому він каже, що необхідно всім це зрозуміти і усвідомити, що для Росії, для Китаю, для Ірану енергетичні інструменти – це інструменти впливу. Це, по суті, нові інструменти колонізації. І тому в рамках коаліції свободи і демократії має бути чітке розуміння того, що в цій коаліції за рахунок технології, за рахунок нових підходів до реалізації енергетичної політики має забезпечено бути повне домінування і ізолювання осі зла від цих досягнень в енергетичних технологіях.
Зрозуміло, що за таких умов, якщо всі ці позиції будуть витримані, то, зберігши їх, можна бути впевнений у тому, що коаліція свободи і демократії сформується, буде диктувати умови економічні через перемогу свою, через розбудову сучасної системи торгівлі, через технологічне енергетичне домінування, така коаліція зможе вибудувати новий світовий порядок. Хочу зацитувати одне з останніх речень, фінальних речень цього матеріалу колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака. Цитую: «Розмови про нову економіку, технологічну та безпекову архітектуру серед союзників неминуче звучать абсурдно. Але насправді йдеться про забезпечення миру та процвітання людей. Ми стоїмо перед вибором щодо того, що я називаю коротким 21 століттям. Демократичні ринкові держави можуть об'єднатися, щоб перевершити кожну потенційну коаліцію суперників та забезпечити десятиліття вражаючого економічного та технологічного прогресу. Або ж вони можуть не адаптуватися до цих нових часів і дозволити авторитарній осі сформувати новий світовий порядок, де сила робить право, де технології зміцнюють авторитаризм та обмежують особисту свободу, а торгівля є зброєю примусу. Вибір майбутнього за нами поки що. Але ми повинні діяти швидко та рішуче, щоб забезпечити безпечне та процвітаюче майбутнє для наших громадян в наступні десятиліття. Ось про що говорить, пише і на чому наполягає колишній прем'єр-міністр Великої Британії. Будемо думати, що це бачать, чують і цим переймаються всі інші. Якщо ж проаналізувати і подивитися на нинішню ситуацію, то можна з певненістю сказати, що такі позиції переважають серед європейського істеблішменту, серед європейської еліти. Однак, на жаль, вони потребують набагато ширшої підтримки. І ця підтримка має бути в тому числі Сполучених Штатів Америки. Це те, чого не вистачає зараз для того, щоб перейнятися і почати реалізовувати позиції, про які каже колишній прем'єр-міністр Великої Британії. Дякую вам за те, що слухали, дивились. Будьте здорові. До наступної зустрічі. До побачення.